Planetakino — це щось.
Я Енні. Про тебе нікому подбати. Хочеш зі мною додому?
Як справи?
Нормально. Вивчаємо грози.
Вони б нам не завадили.
Навіть якщо затягнемо паски тугіше, я не знаю, як ми переживемо це літо.
Ми втратимо дім. Треба все виправити.
Дві найкращі собаки Австралії отримають запрошення взяти участь у виставці собак Крампет у Лондоні, головний приз якої становить чверть мільйона доларів.
Ось так, вперед! Ми з псом поїдемо на виставку собак.
Звучить безглуздо.
Навіть не думай, що ти маєш якесь право судити, безглуздо це чи ні. Максе! Максе! Максе!
Прошу, скажи, що це хтось знімав.
Твій пес не має конкретної породи?
Він просто пес. Був безхатьком, але тепер живе з нами. Байдуже, звідки він.
Я хочу, щоб цього пса зняли зі змагань.
Хто цей блискучий шмат?
Довгий час він був самотнім, але ви знайшли одне одного. Ти стала для нього цілим світом. Він хоче бачити тільки тебе.
Тобі не треба все виправляти.
Це робить мене щасливою.
Талановитий містер Пес.
Схоже, ваші штани трохи постраждали.
Дай швидше рушник, мене зганьбили.
Скоро в кіно.